Самомакіяж – це те, що тобі необхідно протягом життя постійно. У мене приходила до мене вчитися жіночка, їй було років 60, вона мені каже: дитинко, знаєш, <laughs> я кажу, а чого ви прийшли вчитися в 60 років? Вона каже: дитинко, я тільки зараз зрозуміла, що те, що ми робимо в житті часто, треба навчитися. Тому що коли ти робиш і тобі вдається, в тебе що піднімається настрій, дофамінчик росте, розумієш? А так ти сідаєш, зробила макіяж, а та не вийшло, <laughs> не цього разу. І у жінки псується настрій. Твоя дитина в модельній агенції, твоя дитина співає, і тобі треба їй буде асистувати. Правда, в Парижі нас за куліси, на жаль, не пускали. Але просто, щоб ти зрозуміла, що якщо можливо самій навчитися, треба навчитися. Принаймні для того, щоб класний настрій був. От завжди. Ми зараз от буквально за 2 хвилини зробимо класний настрій, ми не будемо якогось такого макіяжу робити, а просто зробимо класний настрій. Рум'яна. Рум'яна найкращі в світі брехуни. <laughs> Ми забрали почервоніння, яке розташовано будь-де, тобто по всьому обличчю, а тепер ми повертаємо рум'яна там, де в молодої дівчинки вони є. Так ми імітуємо молодість. Кажуть, що поки дівчинка шаріється, ніяковіє, червоніє, це як така перевага жіноча, знаєш. І от ми повернули рум'яна там, де вони є. За що я люблю кремоподібні рум'яна, вони водою не розчинюються. Тобто, якщо ти спітнієш, десь там в спортзалі, десь, тобто потече капля поту, і рум'янам не буде нічого. І вони за рахунок того, що не сухі, структура їх не видно. Те саме з корекцією. От дуже часто дівчата беруть сухі коректори, вони бувають сухі і жирні. Сухі, жирні. Сухі, в принципі, здається, що легше нанести, але ні. Тому що жирні, кремоподібні коректори, якщо правильно вибран колір, ти наносиш, і якщо в тебе щось не вийшло, ти можеш просто легесенько пальчиком підтягнути. На жаль, суха структура тільки торкнеться обличчя, ти вже нічого не поправиш. Бачиш? Колір дуже подібний до кореню волосся, до брів. Отакий от базовий колір, це 29-й вічнічта. Просто знаходимо пальчиком, це зазвичай перетин перпендикуляр від кутика ока і кутика носа. Да? І отут у нас найглибша кісточка. Ніколи на скроню не можна, боже, дівчатки, от сюди, сука, дотягують рум'яни, боже. Якщо в жінки на скронях рум'яни, це означає, що вона нервує, психує, розумієш? Припадок в неї. У нас почервоніння на скронях не буває. Це мене виколбашує, коли отакої йде, і в неї тут рум'яна. І коректору тут не мусить бути, тому що там випуклість по анатомії. Тут у нас м'язи, тут у нас кістка, тому ми завершуємо за два пальці до волосся. І це, знаєш, ну це от така дуже розповсюджена помилка. І у візажистів теж. Коли ми додали в тональний, бачиш, капелечку олійки, то обличчя само по собі блискуче. Я хайлайтер на дорослих жінках, особливо це, знаєш, на носі.
Ховайся в жито.
Мгм.
Я один раз чуть ли під машину не попала. Жінка переходила дорогу, доросла, і в неї оцей блискучий ніс. Мама, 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 спаси мене четверо.
Мгм.
По сухих коректорах ще буває мутація кольору. Ти купуєш, ніби тобі здається, що він природнього кольору, наносиш, а він дає або кирпичний відтінок, або рижить, або, ну, тобто, тому я все-таки надаю перевагу жирним. І тепер ми, як то кажуть, вимикаємо світло, нам це все треба запудрити. Уяви собі, що у нас на руці, у мене на руці, заживший шрам.
Мгм.
Угу. І я його намастила олійкою. Буде виблікувати кожна грань того шраму, розумієш? А якщо ми витримо серветкою, припудримо, він не буде так кидатися в очі.
Мгм.
Тому коли ми наносимо пудру, в нас зглажуються об'єми, обличчя стає пласкішим і за рахунок того стає виразнішим. Ти знаєш, не так важливі пензлі, які працюють з сухою структурою. І це штучний пензель, та? Тобто в ньому бактерії не заводяться, вони не люблять.
Мгм.
Тому штучні, вони не такі небезпечні в гігієні. Поїхали. Беремо пудру. Це прозора пудра, абсолютно прозора, адаптується до кожного кольору шкіри. І просто зараз ти подивишся, як буде згладжуватися. Дивись, ми припудримо між бровами. Раз, пласкіше стало чоло.
Мгм.
Пудри геть трошечки треба. Раз. Зараз уплощаться носогубки. І можна легесенько, особливо там, де у кого дівчат є маляр, він теж переламляє світло. От, хочеться, наприклад, якщо ще яскравіше скулу зробити, можна отут зробити білим.
Да, дуже круто получается.
Угу. Взагалі дуже приємно дивитися, коли працює професіонал. От ти знаєш, я люблю все дивитися, коли от людина знає, коли в пальцях оце, знаєш, магія, містика є.
Мгм.
Буквально якісь малесенькі нюанси, дивишся, абсолютно інше обличчя. От все, зараз помаду кинула і добре. Я беру бежевого кольору перламутровий олівець, наношу на слизову і наношу на виворіт слизової. Що таке на виворіт слизової? Це та ділянка, яка дивиться прямо. Корні вій намагаємося не замальовувати, тому що виворіт слизової не умивається сльозкою, Каял перламутровий, він тримається довго. І єдине питання, він не мусить бути білим, тому що в жодної жінки немає білого білку, особливо з віком. Тож він не мусить бути білим, він мусить бути тільки бежевим. І все. Ці тіні коді, бачиш, оці от подвійні, вони теж дуже базового кольору.
Мгм.
Я ніде ні в якій марці їх знайти не можу, крім мене. Вони дуже класно під очі лягають, прям дуже. Я поляків на виставці купила, і тут є, ну бачиш, що я купила палітку з натуралів. <laughs> Ну, типу, вона наборна, але я купила собі всі такі натуральні відтіночки.
Тоді я просто пальчиком беру натуральний відтінок і закриваю почервоніння, і створюється така, як тінь від вій. Трошки збільшується візуально око.
Мгм.
Бачите, якщо забули пензель, можна пальчиком. <laughs> Я, до речі, малюю верхні і нижні віки, тому що це теж додає мінус вік за рахунок того, що розпахує око, воно круглішим стає. Взагалі, знаєш, яка сама емоція сама омолоджуюча, знаєш?
М.
Ні? Вгадаєш?
М.
Здивування. Ти, коли маленьку юну дівчинку в ресторан запрошуєш, даруєш їй якусь там квіточку, так а нас вже дорослих нічим не здивуєш.
Мгм. Мгм.
Тому коли очі розпахнуті, брови високі, чому я от і, до речі, недолугі, коли колять ботулотоксин фахівці, та, коли падає брова, вона робить старше.
Ну, да, є таке.
Тому не мусить бути. Брови, які дуже модні були, товщиною з палець, які прям придавлює око, і жінка стає мужньою. Взагалі, широкі брови – це прерогатива чоловіків, гендерно вони жінкам не притаманні. Тому що брови, знаєш, для чого у нас на обличчі були?
Для чого?
Ну, гадай, для чого у нас виросли ці кущі над очима? Захищати від поту. Коли чоловік біг за мамонтом, в нього котилося від поту, від пилу.
Мгм.
Тобто чоловіки воювали, чоловіки ходили на полювання, тому гендерно в них захисту більше. І в них і вії зазвичай, ми так дивимося, боже, нащо тобі такі вії?
Мгм.
Ти ж чувак, чому не мені, чому тобі, та? І от коли пішла мода на оті брови завширшки в палець, коли я бачила в майстер-класах з перманенту, коли вкладають малюсіньку дівчинку, юну, понімаєш? А ти сама знаєш, пігмент до кінця ніколи без лазеру зі шкіри не вийде. І я стою, плачу, я розумію, що гроші, розумію, що маркетинг. Але в жінки не мусять бути широкі брови, тому що це генетично непритаманно їй просто. І коли в мене немає часу малюватися гарно, до мене на виручку приходить червона помада.
Мгм.
І це зазвичай, коли мені треба скоренько класно виглядати, взяла собі червону помаду. Це як ми наносила.
От як правильно наносити якраз?
От, дивися, я нанесла просто на маті отак, на нижню губу.
Мгм.
Як довелося, бачиш, до кінця я не доходила.
Мгм.
Розтягнула, і в тебе нижній контур сам сформувався. А тепер просто домальовуємо уздечку.
Я дуже люблю ці помади олівці, тому що вони не текучі. І вона без контурного олівця буде триматися цілий день. І взагалі помади з оранжевим відтінком, червоні, вони є більш безпечні. <laughs> І коли ми наносимо помаду холодного відтінку червоного, вона агресивна. А коли з таким тепленьким оранжевим підтоном, вона не є агресивною. Але червона помада привертає дуже багато уваги. Я, наприклад, цілий день виходити з нею не можу, тому що люди на тебе так чи інакше звертають увагу. Я можу 2-3 години потім зняти і нанести бежеву, тому що мені доволі складно.
Мгм.
Угу. І все, дівчата, я вже готова йти прикрашати світ. Це, до речі, дуже зручно навчитися навіть для власного блогу, щоб не накладати фільтри. Тому що дуже часто буває така ситуація, коли дівчина підходить до тебе і каже, я за тобою стежу. Ти ж бачила, та, от в соцмережах мене, я ж за тобою стежу. Я називаюся так-то, так-то. Я відкриваю її профіль, а там на аватарці не вона. Так само відбувається в Tinder. Угу.
Мгм.
Дівчата собі відфотошопили фотографію, приходить він на побачення.
Ну, це взагалі проблема сьогодення, напевно, тому що всі під фільтрами.
Ти знаєш, людина підсвідомо розуміє, що вона бреше. Коли наставляє фільтр, вона розуміє, що вона бреше. І це не може не відбиватися на її самооцінці внутрішній. Є людям, яким все одно, а є люди, які це відчувають. І тому, знаєш, дуже складно вести прямий ефір або щось, коли ти собі не подобаєшся. Це дуже складно. Я тобі скажу, що буває така ситуація, я там або втомлена, і коли мені не подобається моє відзеркалення, я комплексую. Тому маленька косметичка після спортзали, прямо скільки тут тих засобів, та? Щоб було не важко з собою возити і зробити макіяж в машині або десь. Ми маємо м'яку косметичку, просто звичайнісіньку. Що в нас там є? Тональний, ну нехай тональний з олійкою, коректор, рум'яна, пудра може бути компактна, помада, ну і, грубо кажучи, два пензля. Да, два пензля для пудри і для тонального крему. Все, ти оце от, ну туш ще можна кинути, якщо плануєш очі малювати. Ти оце от м'яку косметичку засунула, кинула і все. І ти моментально себе можеш підготувати і до побачення, і до роботи. Бо більшість дівчат каже, я боюся проявлятися. І ще знаєш, який прикол? Значить, коротше, наймаю собі перукаря, наймаю собі візажиста, іде відзнімає за день весь контент. По ітогу в блозі вона така, в житті вона інакша. І Було би все непогано, але людина відчуває, що вона говорить неправду. І контент, він самий класний, коли він спонтанний. Ну це, наприклад, про мене. У мене якась ідея прийшла в голову, мені треба зняти, поділитися з дівчатами. Вау, я таке прочитала, я таке побачила, все. І буквально трошечки ти підмалювався. Ні, я не вважаю, що ця історія з боді-позитивом, що ти мусиш вийти в ефір і виглядати недоглянуто. Це повага до оточуючих, всього-навсього. Тобто доглянути твій вигляд в блозі – це просто повага до оточуючих. Звичайно, всі люди різні. І я дуже, дуже пишаюся тими дівчатами, які можуть щиро, в мене є там Іра Стромберг, здається, та? В мене є такі люди, за якими я спостерігаю, які абсолютно спокійно, от як дало, так і так.
Як є, так є.
Але таких меншість, розумієш? І на тому притикаються. От я хочу вести свій блог, але я не знаю, то наняти візажиста, та? Розумієш? Ну це ціла історія. Ти перукаря, візажиста наймаєш, але навчитися, ми скільки проводимо прямих ефірів з перукарями, де вони показують, як в домашніх умовах укласти волосся, як його зробити здоровим. Тобто це ти вмієш, то ти вмієш, елементарно якось вдітися, якусь біжутерію підчепити ти можеш, і все, в тебе є настрій, ти зняла блог. Тому що коли життя реальне, а не постановочне, ну люди дощитують, розумієш? Ну, брехати весь час, це особисто про мене. Коли я брешу, мені зле. Елементарні моменти, як затонуватися, як зробити легесеньку брівочку, як зробити просто малесенький такий курс. Макіяж для Tinder, макіяж для Zoom, макіяж на побачення. Тому що я чітко бачу, там заходить в Zoom, наставляє фільтр і працює. Давайте жити чесно. Давайте не будемо брехати, тому що брехня перше, кого травмує і руйнує, це особисто нас. Угу.